Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я зібрала свої бегонії з величезними листочками, які наросли досить швидко, буквально за якийсь короткий термін часу. І, звичайно, мені так хочеться вам їх показати і повихвалятися. Ось такими красунями. Якщо ви дивитесь мої відео і вам вони подобаються, і подобаються ті чарівні бегонії з їхніми неймовірно красивенними величезними листочками, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Звичайно, не все було так просто у мене в цьому році, і не так швидко почали рости мої бегонії, як мені хотілося, адже завжди перші якось вони легше ростуть, ніж потім наступні, наче все і знаєш, а воно щось все не так получається. Але я знайшла причину, і о, мені здається, я все-таки уникла тієї проблеми, яка у мене виникла, і мої бегонії, звичайно, почали рости і нарощувати ось такі гігантські листочки. Ну, весела метелиця, Д С весела метелиця, це взагалі фаворит. В неї нарощуються ну, такі великі листя, я вам зараз покажу їх ближче. Ось це вже мої дітки виросли, які я вже можу вам з задоволенням показати. І наростили ось такі листочки. На фоні своїх бігошечок буду вам показувати і трошки розкажу, з чим я стикнулася і з якою основною проблемою. Можливо, також хтось з нею стикається і не знає, що це. Спочатку мої бегонії, звичайно, почали рости, я накупувала різних сортів, садила на гнотовий полив, дуже гарно вони переносять. До речі, хочу сказати, зараз ось ці бегонії, які ви бачите, майже, майже всі у мене на гнотовому поливі, навіть де не було гноту, я підняла повністю ком, його туди поставила ту ниточку, поставила, які стоять в баночках, які в стаканчиках, але всі на гнотовому поливі. Дуже важко і багато часу уходить все ж таки на полив. Якщо ну, дуже швидко пересихає ґрунт, цей, який ми використовуємо, тому все ж таки гнотовий полив – це спасіння для нас. І потім виникла наступна проблема. Ось так пускали нові листочки, а то ще навіть вони до таких і не виростали, і вони засихали. Я розуміла, що я, ну, немає переливу, пересихання, то, ну, тим паче, що на всіх однаково. Звичайно, я зверталась до інтернету, дивилась, так, це я оприділила, що це кліщ, і кліщ оранжерейний, не те, що кліщ живе в сухих умовах, тому що в мене були не сухі умови. Дійсно, в тій кімнаті, в якій вони ростуть, досить було волого. І, ну що ж, думаю, потрібно щось робити, так як обробляти, ну, дуже в мене багато противників, і діти малі бігають. Ну, я вирішила щось простіше. Купила, покажу, навіть це не реклама, не антиреклама. Все, що простіше, це ось купила такий готовий препарат. Тут від кліщів, від лічинок, від всього. Він такий досить трохи вонючий. Я там тихенько закривала двері, обробляла їх, двічі обробляла. Ну, якби вирішила, що моя проблема вирішена, але зразу дійсно ці нові молоді листочки починали рости, а один якийсь, ну, виростав, а наступний знову ж була та сама проблема, знову вони підсихали. Звичайно, я була трошки розочарована цим всім. Дітки росли гарно, розмноження, звичайно, дуже гарно було, а мої бігошечки ці, ну, чомусь дуже важко не хотіли рости. Ну, і з переписок, і з, з тими, з ким я купую, з е, дівчатами, все ж, мабуть, я розуміла, що це той кліщ, якого, ну, якби не можна було подолати. І мені порадили, ну, ось такий препарат – Актоцид. Актоцид – це біологічний інсектоакарицид. Він для людини небезпечний, не, небезпечний, так, тобто не вредний. І я все ж таки обробила їми одну другу обробку, і нарешті, нарешті мої бегонії почали рости. Звичайно, моїй радості <laughs> не було меж. Ем, тому я хочу сказати, що якщо ви стикаєтесь з такою проблемою, мабуть, не чекайте, особливо новачки, так, звичайно, ті, хто дуже давно вирощує і знає, що це таке, вони роблять і вхідні обробки. Але такі, ну, аматори, я себе вважаю аматором, тому що я не професійно займаюсь, це таке моє хобі, яке на даний час дійсно займає і досить багато часу.
Тому обробляйте. Я думаю, що ми всі думаємо, що не може бути в нас кліща, але коли з'являється дуже багато вазонів різних, до того ж купуємо, нам дарують, ми приносимо, ну і, мабуть, десь все ж вони за. Ось я і вважаю, завдяки чому мої бегонії почали рости. Завдяки обробці, правильній обробці, як я вважаю, все ж таки не все одно, чим оброблять. Ті готові препарати, ну, не дуже діючі, як показала практика. Ну і, звичайно, основний показник також, що заставляє бегонії рости, то це, звичайно, весна. Весна, всі хочуть рости, вони ще дуже багато випускають зараз квіточки. Я їх відриваю, ці квіти, щоб вони нарощували листочки. Тому що листочки дуже красиві, але кущики, ну, ще такі собі, не дуже гарні. Наступне я відео зниму про огляд цих бегоній окремо, кожну ми з вами роздивимось. Ще раз кажу, що вони у мене зараз всі на гнотовому поливі. Дуже це зручно. Хто не користується, пробуйте, користуйтесь. У мене є відео, як я саджаю на гнотовий полив. Це дуже просто. Це багато простіше, <laughs> ніж поливати. Думати, скільки це тобі поливати. Дякую за те, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал. Будемо продовжувати дивитися, як ростуть мої бегонії, як розвиваються. Я також буду ділитися своїм досвідом. Діліться і ви своїми спостереженнями. До нових зустрічей, мирного неба!